Доброго ранку, шановні телеглядачі! Рада новій зустрічі з вами в рубриці «Здорово жити». Сьогодні у пресі, на телебаченні і, звичайно, в інтернеті широко обговорюється питання про профілактику інфекційних захворювань. У всьому світі вакцинація вважається найефективнішим засобом попередження дуже небезпечних інфекцій. То що ж таке вакцини? Давайте сьогодні в цьому розберемось. Вакцини – це препарати, що складаються з ослаблених вбитих збудників хвороб чи продуктів їхньої життєдіяльності. Саме слово «вакцина» походить з латинського «вакка», що означає «корова». Ці специфічні речовини дістали назву від препарату проти віспи, виготовленого з вірусу коров'ячої віспи. Метод щеплень за допомогою вакцин називають відповідно вакцинацією. А зараз трішечки історії. Творцем наукової теорії запобігання інфекційним захворюванням за допомогою виготовлених в лабораторії вакцин був засновник медичної мікробіології Луї Пастер. Вперше вакцинацію було здійснено в 1796 році американським лікарем Едвардом Дженнером, який штучно прищепив дитині коров'ячу віспу, в результаті чого ця дитина набула імунітету до натуральної віспи. Вакцини дійсно врятували людство не тільки від віспи. Переможемо тяжку дитячу хворобу поліомієліт. Вакцина БЦЖ виявилась досить ефективною проти туберкульозу. За допомогою вбитих мікробів або виділених з них антигенів створюється стійкий імунітет до кору, коклюшу, газової гангрени, дифтерії та багатьох інших інфекційних захворювань. Якщо у вас є думки про те, робити вакцинацію чи ні, наразі пропоную послухати думку лікаря щодо щеплень.
Если говорить о прививках в общем, то есть прививки, которые предотвращают развитие жизненно угрожающих заболеваний. Сюда относятся туберкулез, полиомиелит, дифтерия, столбняк. Эти прививки ни в коем случае нельзя игнорировать. Разве только что есть медицинские показания, которые запрещают делать эти прививки деткам.
Ось так, друзі, за вами залишається лише вибір – робити вакцинацію чи ні. На цьому з вами прощаюсь, бережіть себе та піклуйтесь один про одного. До зустрічі!